Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Годину тому ворог атакував Запоріжжя з авіації. Пошкоджені приватні будинки та гаражі. Сталося кілька займань. Четверо людей постраждали, кажуть в обласній військовій адміністрації. На місці працюють усі екстрені служби. Зранку росіяни масово атакували середмістя Херсона з артилерії. Жителі розповідають, снаряди падали на місто 10 хвилин поспіль. Спалахнули пожежі. В будинках вибито вікна, пошкоджено фасади та покрівлі. В одній з осель завалило вхід, тож рятувальникам довелося розбирати завали, аби врятувати людину. Також є влучання у критичну інфраструктуру. Дивом ніхто не постраждав.
Не менше 5-6, і оце, що пацана там в дворі, дві ракети не розірвані.
У мене стекол нет з 23-го года. Мене пленку позривало. Зараз степлером наб'ю, буде знов стекла.
Після чергової дронової атаки на Одесу без електроводу та теплопостачання частина одного з густонаселених районів міста. Загалом в області через ворожі атаки без світла залишаються понад 73 тисячі родин. Цієї ночі Росія спрямувала на Одесу десятки безпілотників. У місті пошкоджено енергооб'єкт та будинки. Під ударом була і залізниця. Розтрощено пост на станції і постраждала працівниця. Вона у лікарні, повідомили в Укрзалізниці. Крім півдня, російські дрони били на критичній по критичній інфраструктурі на сході.
Також ворог атакував енергетичні об'єкти Дніпропетровської області, внаслідок чого без електропостачання залишається понад 26 тисяч абонентів. Енергетики роблять усе можливе, щоб повернути пошкоджене ворогом обладнання в роботу.
У повітряних силах підтвердили влучання ворожих дронів на 23 локаціях. Загалом вночі ворог запустив по Україні 160 ударних дронів, більшість із яких були шахеди. Наші сили ППО збили та подавили ребами 108 ворожих безпілотників. Євросоюз надасть Україні 90 мільярдів євро. Це буде безвідсотковий кредит, який Київ віддаватиме лише після виплати Росії репарацій за завдану нам шкоду у війні. І хоча Київ не залишиться без фінансової допомоги, передачу Україні заморожених російських активів лідери країн ЄС погодити так і не змогли. Як проходив один із найдовших і напруженіших самітів Євросоюзу, Олена Гончаренко розкаже.
15 годин напружених дискусій, що тривали до пізньої ночі. Лідери ЄС шукали способи, як далі забезпечити фінансову підтримку Україні. На столі два варіанти, як використати заморожені російські активи. Репараційна позика, яку партнери нададуть Києву, і вона погашалася за рахунок майбутніх репарацій від Росії за війну, або запозичення з окремо створеного фонду, до якого гроші надходили б від окремих членів ЄС і відсотки від російських активів. Зрештою, знайшли компроміс. Україна отримає безвідсотковий кредит від ЄС у 90 мільярдів євро на 2 роки за рахунок спільних запозичень Євросоюзу. Гроші Київ поверне лише після виплати репарацій від Росії.
Подібно до репараційного кредиту, що тут дуже важливо, Україні потрібно буде повернути кредит лише після отримання репарацій. До того часу заблоковані російські активи залишатимуться заблокованими, а Союз залишає за собою право використовувати залишки готівки для фінансування кредиту.
Новий механізм передбачає, що ЄС випустить облігації під гарантії бюджету Євросоюзу і залучені кошти передасть Україні. Спочатку планувалося, що забезпеченням виступатимуть заморожені активи РФ. Однак згоди щодо цього так і не досягли. У разі відмови Москви платити репарації, її активи можуть бути використані для погашення кредиту. До обговорення запросили і Володимира Зеленського. За словами президента, якщо найближчим часом війна не закінчиться, Києву доведеться використати кошти на зброю. Якщо переможе дипломатія, мирні переговори дадуть результат, за ці гроші Україна відновлюватиметься після російської агресії.
Will ever be able to explain.
Ніхто ніколи не зможе пояснити європейським виборцям або людям, які живуть в українських містах, зруйнованих російськими бомбами, чому Європа має повернути Путіну 200 мільярдів після всього, що він зруйнував. Так само, як конфіскують гроші у наркоторговців і вилучають зброю у терористів, активи Росії мають бути використані для захисту від російської агресії.
Бельгія, яка зберігає значну частину заморожених активів, була проти їх використання. Боїться можливих юридичних наслідків і позовів від Москви. Офіційний Брюссель вимагав додаткових гарантій колективної відповідальності Союзу.
Кожен вийде з цієї зали засідань переможцем. Україна перемогла. Вона отримала термінове, передбачуване та надійне фінансування, необхідне їй на наступні 2 роки на основі запозичень ЄС на ринках капіталу, підкріплених бюджетним запасом ЄС. Це не крихка конструкція, це стабільне, юридично надійне та фінансово надійне європейське рішення.
Шалений спротив допомозі Києву чинили друзі Путіна у Європі Орбан та Фіцо. Очільник Угорщини, як завжди, гнув своє. Надання репараційної позики залучить у війну Європу. Зрештою, Угорщина, Словаччина і Чехія не братимуть участі у фінансуванні 90 мільярдів євро кредиту для України. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
В угрупованні військ «Схід» розповіли про ситуацію на найскладнішій ділянці фронту. У районі Покровська та Мирнограда ворог продовжує кидати свої резерви, адже зазнає там значних втрат. Наші військові контролюють північну частину Покровська, розшукують та нищать окупантів, які засіли у зруйнованих будівлях. Тривають бої в південних районах Покровська. У Мирнограді українські підрозділи тримають оборону та ліквідовують противника на підступах до міста. Загалом на Покровському напрямку ЗСУ минулої доби зупинили 50 штурмів росіян, вбили та поранили 123 окупанти. Дрони влаштували вибухову ніч на Росії. Влада окупантів заявила про масовану атаку на 7 регіонів. 94 дрони начебто були перехоплені, але у Самарській області палає один з найбільших хімзаводів, що виробляє аміак. Місцеві повідомляють, що дорога до підприємства перекрита. В Орлі прилетіло по ТЕЦ, лунали вибухи і в Ростові, а після чого в обох містах стало темно, зникло опалення та гаряча вода. Атакований напередодні у Ростові-на-Дону російський танкер, що перевозить нафтопродукти, почав тонути. Після удару безпілотниками судно підтопило. Судячи з фото з місцевих пабліків, місце удару оточили, а сам танкер оперативно обгородили захисними бонами. Унаслідок атаки двоє членів екіпажу загинули, ще троє поранені. Він втратив ногу від російського FPV-дрона і вже готувався до ампутації руки, але дніпровські лікарі ризикнули і зібрали кінцівку попри численні переломи. Це історія військовослужбовця Семена. Він сам родом з Узбекистану. Та коли почалася повномасштабна війна, вслід за братом пішов добровольцем. Які прогнози лікарів, дізнавалася наша Софія Москаленко.
Показуй, герой.
Кого показувати?
Свою руку.
Простирадло військовослужбовець посуває здоровою рукою, а під ним купа бинтів і апарат зовнішньої фіксації. Але сила у пораненій кінцівці таки є. І для Семена це диво.
Я вчора бачив, то було на моїх глазах. Вона висіла. Вона висіла, вона держалась на флісі. Я думав, там її нема вже.
Це вже можеш і пережати мого пальця.
Я був в шоці.
Відчуваєш.
Я не думав, що таке. Вона просто висіла вчора.
Події того дня відновлює буквально по шматочках. Пам'ятає, як вони з побратимами отримали завдання у селі Іванівка, що на Дніпропетровщині.
Мій екіпаж отримав завдання перебратися з точки на точку. І під час руху, ну що, ну це точно я щось почув, то FPV було, це 100% FPV було.
То 100% була FPV, потому что она только зажужжала, это же 2 секунды дело.
Після вибуху поранення дістав не тільки Семен, а і його побратим. Військовослужбовець каже, пощастило їм лише в одному – росіяни не завдали повторного удару.
Пытались отползти, я точно помню.
Ми намагалися відповзти, я точно пам'ятаю, я схопився за цю руку, а її просто немає. Я дивлюся на цю ногу. Не можу ні турнікет, нічого затягнути. Мій побратим теж десь тут, але в нього дві ноги нема.
Суміжні підрозділи наклали військовим турнікети і перетягли у відносно безпечне місце. Бо ж у Іванівці, каже Семен, тривають запеклі бої.
И в селе, и перед селом. Ивановка, да, наша пехота постоянно заходит, постійно заходить, зачищає дома, але ж він знову, знову, знову появляється, появляється, появляється. Так само, і, ну, саме в будинках.
Під час евакуації свідомості не втрачав та перенести той біль заледве міг.
Я хотів потеряти сознание.
Я хотів втратити свідомість. Цей біль був отут, усе боліло. Тут було два турнікети, тут турнікет. Я хотів заснути, але не міг, біль не давав. Єдине, що я зрозумів, треба себе заспокоїти, тримати себе у руках.
На стабілізаційному пункті ампутували ногу, а тоді доправили до Дніпра на апараті ШВЛ. Тепер військовослужбовець дихає уже сам.
Дуже страшні переломи руки в кількох місцях, переломи ребер, контузію, погано чує, десятки відламків ще знаходяться в тілі. На сьогодні показує справжній приклад відваги та героїзму.
Після остаточної стабілізації Семенові проведуть кілька операцій на руці і нозі. Сам військовий мріє скоріше стати на ноги. Він, хоч і народився в Узбекистані, призвався в українську армію добровольцем. Його дівчина також у війську, а вдома на одужання тата чекають двоє дітей. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Матір 10-річного хлопчика, який помер від голоду, узяли під варту. Тіло дитини правоохоронця виявили у будинку, де він проживав разом із матір'ю у селі Серебрія, це Вінниччина. За висновками судмедекспертів, хлопчика не годували щонайменше 2 місяці. Він лише пив воду. Хлопець мав інвалідність з народження і повністю залежав від дорослих. Матір хлопчика теж з інвалідністю. Родина перебувала на обліку у соцслужбах. За словами генпрокурора, останні півроку до сім'ї неодноразово приходили соціальні та медичні працівники, бачили умови проживання та стан дитини, але не зробили для порятунку хлопчика нічого. Підозру отримали працівники соціальної та медичної служб.
Мати знала, що сину необхідна медична допомога, але до лікарні його не доставляла. Тим часом представники соціальної та медичної служб відвідували сім'ю, документували погані умови проживання дитини й погіршення стану її здоров'я. Однак рішення про вилучення хлопчика від матері та забезпечення йому спеціального лікування уповноважені органи не приймали.
Унікальну серію поштових марок погасили у реабілітаційному центрі «Суперх'юманс» на Львівщині. Їх ексклюзивно створив український художник Андрій Єрмоленко, натхнений історіями поранених захисників. Кожна марка має свій символізм. Вони про боротьбу, перемогу та надію. А кошти з продажу підуть на протезування військових. Олександра Стасишин докладніше.
Під оплески пацієнтів у Superhumans гасять власну серію поштових марок. Їх для реабілітаційного центру ексклюзивно намалював український художник Андрій Єрмоленко. Митець кілька разів приїжджав у центр, аби надихатись героями.
Це, напевно, єдині люди, яким не потрібна героїзація, вони самодостатні герої. Вони самодостатні герої, і вони оті, на яких хочеться бути схожим. Марка складається з трьох. Одна марка там, де рука догори, це боротьба, там, де дівчина, це перемога, і там, де Олексій з котом, це надія. Це три речі, які об'єднують повністю всіх людей, які тут знаходяться.
Ветеран Олексій Притула – герой однієї з марок, чи не перший пацієнт Superhumans. Під час наступу на Лиман у вересні 22-го він втратив обидві ноги та завдяки якісному протезуванню повернувся до своєї цивільної професії і живе повноцінне життя.
Вийшло дуже круто, на мій погляд. Враховується те, що я не тільки ветеран, який має протези, те, що я ветеринарний лікар, бо в мене на руках кицька, це вийшло класно. Те, що я одесит, бо там море на задньому плані.
Щотижня у центрі урочисто проводжають на виписку пацієнтів. На цей раз 30 поранених повертаються до цивільного або ж військового життя. Дехто уже вправно опановує нові залізні руки чи ноги і здатен знову на те, що спершу після поранення здавалося неможливим, як от Антон.
Гарний протез, він краще, ніж погана нога. Хочу продовжувати грати. Навіть вже, якщо і не так гарно, як раніше, але все одно треба. От, ну, це треба для мене. А і якщо моїм прикладом хтось надихнеться, ну, це ж тільки добре.
Руслан Яровий лише на середині шляху із крісла колісного уже став на ось такі стабіси, попереду протезування.
Гарно, гарно мотивують. Ну да, це приклад. Дивишся на них, хочеться самому поскоріше вже ходити. Життя продовжується, да. Теж стану на ноги, щось буду думати. Хочеться вернутися до хлопців.
Ну, на дрони хоча б.
Окрім пацієнтів Superhumans, поштову марку із захисниками придбати зможе кожен. Частина коштів з продажу піде на протези для поранених бійців. За понад 2 роки роботи тут, у центрі воєнної травми, безкоштовно запротезували понад 1500 цивільних та військових. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.